Під час рейду ДБР голова МСЕК настільки злякалася, що викинула у вікно навіть золотих рибок з акваріума. На жаль, останнім часом дуже багато скандалів, пов'язаних з недобросовісними працівниками ВЛК і МСЕК. Ви точно всі бачили, як це виглядає після. Але ніхто з вас не знає, що відбувається до.
Діма! Діма? Це що таке?
Що таке?
Так, а ну вставай!
Де? Де? Що? В
І тут гроші! Діма!
Настя, що таке? Що сталося?
Що сталося? А ти зовсім телевізор не дивишся, що сталося?
Який телевізор, Настя? Ми після того, як пульт серед цих баксів загубили, ми його з того моменту і не включали.
Діма, лікаря з нашої ВЛК на хабарі взяли. Скоро і за нами прийдуть. Давай, треба все ховати. Відкривай шафу. Давай, відкривай.
От.
Діма, я просила хоч трошки місця в шафі залишити.
Настя, мені треба було хоча б раз за 3 тижні помитися. Я з ванни сюди приніс, я все приберу.
Так, давай, неси сюди. І тут гроші. Ти серйозно?
Щас. Та щас я компактно все зараз зроблю, чекай.
Так, добре, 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 з цим якось потім розберемося. Давай хоча б оцей весь пафос з себе познімаємо. Що в тебе на руці?
В смислі, що, Карт'є ти ж сама подарувала.
Знімай, собаці на лапу поцепимо.
Собаці?
У цієї собаки двоповерховий пентхаус в центрі міста. Ну, на ньому якось логічніше Карт'є виглядає. Діма, що ти стоїш? Біжи, зоопарк розпусти, стоїть він.
І кроликів?
Ні, ну Данільця і Моїсеєнка не треба. За них люди тільки подякують.
Ага.
Що це? Так ану відійшов звідти, я все бачу.
Хто там?
Начальник митниці, паскуда. Нам гроші свої через паркан пересипав. Тепер і їх треба ховати. Ну я не розумію, ну чого це з нами відбувається? Ну як ми так заслужили? Ну це, ну я не знаю, ну ніби хтось прокляв. Діма, а в мене є ідея.
А? Яка?
Сіль принеси.
Сіль? Сіль один.
Да-да-да, давай, давай, давай.
Сіль. Та я мать, тут теж гроші.
Діма, блін!
На. Настя, що ти робиш?
Я викликаю того, кого ми в світі боїмося найбільше.
Господи, Настюша, так твоїй мамі можна було просто позвонити, вона просто приїхала.
Я не про неї. Диявол! Прийди!
А! На! А! Диявольська машина. А я все думаю, чого я раніше її не придумав. Викликали?
Да, викликали, викликали.
Угу. Доброго вечора.
Добре.
Непоганий матрасик. Так, <clears throat> зараз. <clears throat> Я, повелитель темних сил, амбасадор зла. Коротше, <clears throat> силою даної мені всіми демонами пекла, наказую всім все забути, що ти написав у своєму блозі. Коротше так, зараз дуже просто на трохи вибачайся і всі все забувають. Я поїхав, давайте ваші душі. Все.
Ні, секундочку, ми вас не з цього приводу викликали.
Не з цього приводу?
Ні.
Дивно. А ти що, не Лебіга?
Ні.
<laughs> Не Лебіга, дивно. Але судячи з інтер'єру, ти виходить циганський барон. Правда, червоної сорочки в тебе немає, але ж <laughs> ведмідь є.
Ні, це не ведмідь, це дружина моя Анастасія, це вона вас викликала.
Анастасія?
Так.
Вибачте.
А ви точно диявол?
Диявол, я диявол, Люцифер, Верзевул, це сатана, Паша Мерседес. Як мене тільки не називали. Але так, вибачте, о, вже час мені їхати на основну роботу. Треба ж мені Трампу якусь фігню нашіптувати.
Так це ви Венс?
А хто ж? Ну, а хто ж не впізнали? <laughs> Ну,
Ви нам допоможете?
допоможете?
Так. Ви можете нам, будь ласка, допомогти ось це все приховати?
Да, будь ласка.
Оце все?
Ага.
Да, ось це все і... Щас, секундочку. Перепрошую.
О, Господи. А конкретніше?
Знаєш, в цій квартирі десь 5 мільйонів.
Я ж все відразу не запам'ятаю.
Добре.
<clears throat> Не спіши.
Значить, добре. В цій квартирі.
Ти спокійно. Тут вже не тільки ви в мене.
Добре. Значить, ну, в цій квартирі 6 мільйонів.
Давай. 6 мільйонів.
Потім в гаражі десь 7 мільйонів, 7, 7,5.
У гаражі 7 мільйонів.
І ще в Лексусі там 14-15 мільйончиків.
Погано.
Так.
Все?
Ну, там, ні, там ще по нерухомості трошечки чуть-чуть. Да, там 25 квартир в Хмельницькому, да,
Угу, давай. 25.
Угу.
35 у Івано...
Чуть-чуть, чуть-чуть говори.
35, да, 35 в Івано-Франківську,
Угу.
Так.
Угу.
40 у Києві. Да.
Угу.
І <laughs> діляночки малесенькі.
Угу.
130 квадратів у Вінницькій області і 100 в Київській.
Стоп, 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 стоп. Ви хто?
Я з ВЛК.
Безробітний.
ВЛК. А, ВЛК, високоякісний латиноамериканський кокаїн. Хоча стоп. Якби ви кокаїном займалися, у вас стільки грошей не було.
Це військово-лікарська комісія.
Зрозуміло.
Ви нам допоможете?
Обов'язково допоможу, допоможу обов'язково, але перед цим треба негайно пройти мразь-тест на ступінь гнилості ваших душ.
Давайте ми, задавайте любі питання.
Питання перше. <clears throat> Скажіть мені, а ще до повномасштабного вторгнення брали гроші з справжніх хворих, щоб визнавати їх хворими?
Звичайно.
10 мразь балів.
Хорош, хорош.
Наступне питання. Коли останній раз донатили?
Що, то ми взагалі ніколи не донатили.
Це ми маємо донатити. От нехай депутати донатять, і діточки хай донатять, ми будемо
Угу.
Ой-ой-ой, мразота, ой, мразота.
донатити, звісно. Дякую.
Ще плюс 10 мразь балів. Так, і останнє питання. Ваша улюблена страва.
Чесно, молоки капець як люблю.
Ви знаєте, я думав, це в мене в пеклі чорти. А в порівнянні з вами просто рогаті хлопці з вилами. Вітаю, ви пройшли на відмінно тест на повну райнепригодність.
Дякую. То що ви нам допоможете оце все приховати і за нами не прийдуть?
Що ж не прийдуть? Прийдуть. Обов'язково прийдуть. Тому що це ж не зло, це ж просто... Ну, як можна наживатися на нещастях людей під час війни? Навіть я собі такого не дозволяю. Це ж не зло, це щось більше зла, це ж просто пі***ць. Чекатиму вас внизу. Якраз встигну добудувати спеціально для вас 10-те коло пекла. Ой, мразота.
А що ми будемо робити? Він був нашою останньою надією.
Настюш, не переживай. Він все одно скоро повернеться і зробить все, що ми йому скажемо.
В смислі?
Ну він же захоче повернути свій гаманець з документами. А якщо він не поверне свій гаманець з документами, йому доведеться познайомитися з працівниками паспортного столу. А коли він познайомиться з працівниками паспортного столу, він тоді зрозуміє, що в порівнянні з ними ми янголятка.
Ей, мразота!
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.